Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На одному з найбільш напружених ділянок фронту навколо міста Покровськ відбувся інцидент, який став гучним сигналом кризи у лавах російських окупаційних сил. Група командирів, відповідальних за штурм і прорив оборони, була підірвана власними солдатами. Військові, направлені на виснажливий штурм, побачили, що їхні командири замість організованого наступу і забезпеченням кинули підрозділ без боєприпасів і без технічної підтримки. У критичний момент солдати зняли заряджені міни та встановили їх у бліндажі власного штабу. Вибух знищив трьох командирів, решта паралізована, керування групою втрачено. У результаті цієї внутрішньої зради почався масовий розпад близько 245 окупантів із спецназу і десантних підрозділів, які викотився на лінію фронту під Покровськом, склали зброю. Вони підняли руки, коли отримали пропозицію коридору безпеки вздовж узлісся. Серед них підрозділи, які раніше вважалися елітними, але в умовах кидка без підтримки і втрати командирів вирішили: можливість вижити важливіша за наказ. Полонених доправили до польового центру ЗСУ, де проводяться опитування і ідентифікація. Їхня бойова техніка БТР-82, штурмові автомати конфісковані. Цей інцидент має глибокі наслідки для окупаційної армії: втрата бойової готовності, деморалізація, розкол у структурі підпорядкування. Все одночасно солдати, яким ще вчора казали «виконуйте приказ», сьогодні просто відмовляються йти у бій, бо не мають віри у керівництво. У тилу РФ поширюються відеозаписи. Командири нас кинули, нам нема за що помирати. Ці меседжі проникають у соцмережі, доходять до мобілізованих частин, підривають готовність на фронту, зокрема під Покровськом. Тепер замість масового тиску ситуація застою. Противник не може продовжувати штурми, бо боїться повторення внутрішньої зради. Що ж, показник глибокої кризи окупаційних сил, коли особовий склад починає вважати, що керівництво діє проти них. Від слідування наказам залишається лише страх, довіра зруйнована у війні, де ініціатива і мораль мають значення. Це вага камінь на шию. Для України це не лише змога тримати оборону, це шанс перейти в контрнаступ, адже ворог не лише виснажений, але й внутрішньо розбитий. Опитані полонені дали свідчення про реальний стан справ у підрозділах, відсутність ротації, погане забезпечення, нестача води та їжі, повна ізоляція від родин. Багато хто з них дізнався про наказ штурмувати позиції ЗСУ вже за годину до виходу в поле, без артпідтримки, без зв'язку, з мінімумом боєкомплекту. Їх кинули фактично на самогубство. Саме в цей момент один із молодших сержантів вирішив, що настав кінець, і підготував диверсію проти своїх командирів. Як з'ясувалося пізніше, його підтримали ще четверо. Всі вони нині співпрацюють зі слідством у рамках обміну. Ось що говорять самі окупанти про власне командування.
Власти – это рабы народа. Они должны служить своему народу. Ну, сейчас я вижу, что все наоборот стало. Эти чиновники считают себя королями, хозяевами жизни. В прошлом году друг мой Вернулся с войны с рядов ЧВК Вагнера. Он 2020 года там добровольцем служил, уже профессионально работал. После распада вот этой ЧВК Вагнера он вернулся домой и к местным властям пошел, попросил работу. Что ему предложили? Не поверите. Социальную работу предложили. Ходить по квартирам, менять памперсы. Но он мне приходит такой обиженный, рассказывает. Он говорит мне, знаете что, мне не западло вот это все делать. Я могу это делать. Мне не стыдно, говорит. Но они меня унизили. Мне
Сегодня меня избивали пристегнутым за спину в наручниках в подвале в госпитале МИДО-39. Избивали меня сотрудники местные. За то, что я высказался, ну, настоятельно просил, чтобы мне сделали, ну, лечение. У меня вот ранение, вот оно течет, все. А, блядь. Еле передвигаюсь, вот следы от наручников. Вот. Вот это ранение. Подержи, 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 пожалуйста, сейчас другую руку покажу. Вот следы от наручников, вот они. На это застегнули за спину наручники.
Да, мы крутили гайки, мы ремонтировали технику, и все было вроде бы ничего, но это продлилось не так уж и долго. В итоге, из-за того, что на линии фронта большие потери, нами решили заткнуть дыры. Просто-напросто, без всякой подготовки, без умения стрелять, без умения оказывать какую-либо медицинскую помощь, нас отправляют в штурм, то есть на передок, как пушечное мясо, просто заткнуть нами дыры, якобы для того, что они хотя бы что-то делают. Мы этого не хотим, нам уже говорили, хотели нас отправить, мы отказались, нас избили. Вот, пожалуйста, вы видите результат сами на лицо. И сказали, что в скором времени нас все равно отправят. Мы просто уже устали, мы хотим домой.
Я позывной Фикса, Веснин Олег Николаевич. Мой номер жетона АВ 067 865. Номер части Уссурийска, ВДШБ, 83-я стрелковая штурмовая бригада. Даю обращение, что все, больше мочи нету. 3 дня без еды, без питья, поддержки никакой. Взял на себя ответственность командира. Командир раненый. Мясник, ты как там? Мясник, сил нету, пить очень хочется. Третий я встал, истек кровью. Фара, позывной и патронов. Ничего, а больше всего хочется пить. Мужики, если кто-то что-то это увидит, Даже не думайте, какие контракты, блядь.
Після інциденту на позиціях, де залишились ще не вбиті та не полонені, почалася паніка. Частина мобілізованих спробувала втекти, проте були зупинені мінними загородженнями. Ті, хто лишився, заховалися в бліндажах і перестали виходити на зв'язок. Деякі з них передавали по рації прохання не стріляти, ми не хочемо вмирати, що фіксувалося українськими перехоплювачами. Утворився повний хаос на ділянці. Російські командири з тилу не могли встановити контроль, резерви не висувалися, а повітряна підтримка не могла діяти без чітких координат. Ця подія вчергове довела, що ситуація в російських військах, особливо на тактично важливих ділянках, таких як Покровський напрямок, досягла критичного рівня. Підрозділи, що втрачають командування і дисципліну, не становлять загрози. Вони навпаки стають джерелом ризику для всієї структури окупаційної армії. І в цьому величезна перевага для української сторони. Ворог знищує себе зсередини, навіть раніше, ніж до нього встигає дістатись вогонь ЗСУ. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.